А ми продовжуємо говорити про стартапи. Навіть під час війни, коли, здавалося б, не до розвитку. Але ми знаємо, що навіть найбільша криза, навіть війна може стати передумовою розвитку, особливо там, де мова йде про такі стрімкі проекти, які ми називають, власне, стартапи. Володимир Чернюк, сі і о IRON Lviv Tech Cluster, з нами на скайп-зв'язку. Пане Володимире, доброго вечора, слава Україні! Пане Володимире, чи чуєте ви нас?
Добрий вечір, героям слава.
Чи... Власне, IRON Lviv Tech Cluster – організація чи структура, яку ви представляєте, як можна зрозуміти із назви, це середовище, яке об'єднує понад шістдесят компаній зі Львова та області, що працюють у сферах робототехніки, електроніки та радіозв'язку. То хто ж входить у ваш кластер?
А, та, ви вже коректно назвали сфери е, до мене, в яких працюють стартапи і компанії, що входять в наш кластер. Е, якщо деталізовувати, то це починаючи від е, компаній, які займаються автоматизацією е, технологічних процесів, е, тобто це автоматизація виробництв, виробничих потужностей, е, це компанії, які виготовляють різну електроніку, електромотори, компанії також, які виготовляють роботів і інші, як і побутові, так і засоби для військового призначення. Станом на зараз у нас діє окремий повністю напрям IRON Military, де ми працюємо з командами, стартапами, великими компаніями, які роблять продукти для Сил оборони України. Відповідно, там присутні виробники, як і засобів радіоелектронної боротьби, звісно, що дрони, літаючі, іноземні і інші засоби, комплектуючі до них.
Ми розуміємо, що незабаром ваш кластер може поповнитися новими учасниками. Я маю на увазі акселераційну програму IRON Acceleration, яку ви зараз запускаєте разом з партнерами. Зараз, власне, завершується, завтра завершується реєстрація на цю акселераційну програму, яка створена, знову ж таки, цитую, для технологічних стартапів, які вже мають готовий прототип та прагнуть вдосконалити розробку. Скільки учасників є зараз і що буде з ними далі?
Е, Так, загалом акселераційна програма, яку ми робимо спільно з акселератором УКУ, Центром підприємництва УКУ і за підтримки програми конкурентоспроможна економіка України ю ес ей ді, передбачає участь десяти команд. Ми зараз якраз в процесі їхнього відбору. От, тобто зголосилися різні команди, починаючи від команд з профтехучилищ найкращих, які ми запросили на вчора на форумі профтехосвіти у Львові, які виграли і стали там успішними на своїх пітчах.
Пане Володимире, власне, перед вами був Богдан Іванусь, який розповідав про цей проект і про двох переможців, і висловлював в тому числі подяку вашому кластеру за менторську допомогу.
Це є стартапи, які вже...
Так, супер. Е, та, дуже раді були долучитись до цього проекту. Якраз теж запросили хлопців е, на участь в цій програмі. Е, от, є інші стартапи, які вже там кілька років активно розвиваються. Це там, до прикладу, проект з для розумного пест-контролю, тобто це контроль на агропідприємствах для шкідників, це проекти по енергозбереженню, енергоефективності, це проекти по електроніці і різним компонентам. Тобто проектів є досить багато. Ми спільно з менторами завтра останній день, відповідно, там в п'ятницю повідомимо компа- командам, які пройшли там вже до фінального етапу акселераційної програми. З ними всіма зараз ведеться комунікація. І тоді вже з десятьма командами протягом місяця ми спільно з акселератором УКУ, їхніми менторами, менторами Львівської бізнес-школи УКУ будемо працювати для того, щоб трохи забустити їхні проекти і для того, щоб в подальшому вони переросли в успішні сталі компанії.
Оце процес, ви назвали це словом «забустити». Що це означає? Що саме отримають переможці від вас?
Е, та, загалом програма етапів – це преакселераційна програма, вона не дуже широка, тому що е, зараз в сучасному часі є великі обмеження щодо якраз цього ресурсу, основного часу, е, і ми вирішили зробити такий е, швидкий, швидкий формат, та, де буде кілька офлайн-сесій, де буде місяць менторської підтримки постійної, яка індивідуально буде залежати від кожної команди і від того, що їм необхідно. І в кінці все завершиться демоднем, де команди зможуть для інвесторів і експертів пропічити свої продукти вже після того, як вони е, там здобули нові навички. Якщо говорити про навички, то <clears throat> основні блоки на акселераційній програмі це буде, е, якщо логічний ряд, то спочатку це буде Customer Discovery, тобто будемо говорити, е, і тренер буде показувати різні методи визначення клієнтів, різних аудиторій, різних бізнес-моделей, продажі продуктів клієнтам, чи це бі ту сі, чи бі ту бі. Далі після того Competitive Landscape і, власне, позиціонування команди, стартапу, їхнього продукту серед інших.
Я так...
Після того буде дуже багато приділено часу бізнес-моделі, залученню інвестицій і навчанню презентації стартапів, та що дуже важливо, як і на ранніх етапах, для того, щоб залучити інвесторів, залучити кошти. І
Я так розумію, є невеликі проблеми у нас зі зв'язком.
Дорожче.
Пане Володимире, чи чуєте ви нас? Так, чуєте. Ви говорили, згадували про менторів.
Та,
Хто є цими менторами, хто буде здійснювати цей менторський супровід?
<clears throat> менторами будуть експерти акселератора УКУ та викладачі Львівської бізнес-школи. Вони зазначені у нас на сайті. Це буде Іван Петренко, Мартин Ковалко, Олег Чагарин. Це буде, це якщо говорити про пітчинг, про бізнес-модель. Іван Петренко буде працювати з командами по темі якраз Customer Discovery і їхнього позиціонування на ринку. Далі буде на тему бізнес-моделі і фінансів Олег Чагарин, про якого я вже згадав, Олена Карась, так само, <clears throat> яка представляє акселератор УКУ, працюватиме з командами по фінансах і по розвитку ціннісної пропозиції стартапу. І по презентації останнє це Мартин Ковалко і Ростислав Лоза, які будуть вчити команди правильно презентувати і подавати їхні проекти інвесторам.
Пане Володимире, а якщо проаналізувати тих, ті проекти, які вже подалися, до яких галузей їх можна віднести і яка галузь серед розробників стартапів зараз користується, ну, принаймні в нас, на, у Львові, користується найбільшим зацікавленням?
Е, та, є зацікавлення, яке логічне з сучасного часу, це мілітарі стартапи. Е, та, проте там в цій програмі ми не беремо їх до уваги, ми працюємо суто з тими, які мають продукти цивільного застосування. Е, по мілітарі у нас є окремий напрям, про який я вже згадував, де ми окремо допомагаємо стартапам е, з проходженням якби, всіх е, перших їхніх етапів розвитку. Е, от тут е, популярними є е, зараз е, такі побутові речі, тобто це інтернет речей, починаючи від там роботів-пилососів, розумних мишоловок, датчиків затоплення, різних систем безпеки, охорони, сигналізації, та, тобто те, що може зробити наші домівки комфортнішим, безпечнішим. Тобто це такий один з найбільших варіантів, на що є попит. І друге, це те, що стосується енергії, всі можливі зарядні станції, системи, сонячні панелі, системи енергозабезпечення, енергозбереження, тобто в цю сторону рухається багато хто.
А, чи взагалі виробники воєнної продукції, ми розуміємо, що зараз війна, вона потребує дуже великої кількості і амуніції, і зброї, і так, як ми називаємо їх, товарів подвійного призначення. Але підприємці розраховують, напевно, на довготривалість бізнесу, в тому числі і після війни. Так от, чи можуть виробники воєнної продукції бути успішними зараз в Україні після війни та й загалом за кордоном?
Е, так, я б сказав, що так, сто відсотків. Є два варіанти розвитку компаній далі. Такі основні – це е, перше, вихід на нові ринки. Е, тобто зараз зрозуміло, що основний ринок е, і пріоритет – це е, покупці саме з України, тому що там всі ці компанії працюють е, задля того, щоб ми якомога швидше перемогли е, рашистів. А потім можна виходити на нові ринки, вже є зацікавлення з, від різних європейських країн е, і не тільки європейських стосовно закупівлі деякого обладнання е, через експортні обмеження і поточний попит в Україні. Там поки що ці контракти не відбуваються, але загалом е, є варіант. Та? Це якщо говорити про унікальні продукти і великі розвинені компанії. Якщо говорити про більшість стартапів, ми розуміємо, ми свідомі того, що не всі з них розвинуться до рівня там Lockheed Martin, то є варіант конвертації в цивільну історію. У нас в кластері є кілька компаній, успішні і продукти цивільного повністю призначення, і продукти військового призначення. Та? Це починаючи від там модулів оптичної навігації, які використовуються як ландшафті, так і для навігації дронів на фронті. Це ті ж самі дрони, які можуть в агросфері застосовуватися, це ті самі вантажні наземні роботизовані платформи, які можуть використовуватися чи при будівельних роботах, чи при різних евакуаційних місіях цивільних вже там, чи в горах, чи будь-де.
Ну, от, власне, про дрони, пане Володимире, нещодавно я дивився у вас на сторінці, була зустріч із представниками батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. От ви спілкувалися з ними для того, щоб з'ясувати їхні потреби. І як змінюються потреби бійців на фронті стосовно дронів? Чи все просто робіть багато, робіть уніфіковано, робіть з різними частотами та й все?
Е, ну і так, і ні. Е, робіть багато присутнє, тому що потрібно багато. Е, бійці говорили там про інші структурні проблеми, які вони там бачать в довгій перспективі. Це, зокрема, і імпортозалежність від Китаю, тому що в них є, в батальйону є свій ар енд ді-центр, своя майстерня, де вони теж працюють там або над вдосконаленням, або над збіркою різних дронів. Глобально треба локалізовувати виробництво, ми теж в кластері стараємося з цим працювати, залучати і підтримувати, власне, виготовляють компоненти. А стосовно така, Це теж виробники максимально, максимально багато спілкувалися якраз з військовими, спілкувалися з тими, хто на фронті, тому що ситуація змінюється кожних три місяці, змінюється постійно, тому що є така гонка озброєння своєрідна, де є засоби електронної боротьби, потім є дрони, і воно все йде по колу. Росіяни намагаються обігнати нас, ми намагаємося обігнати їх.
Насправді, насправді є така гонка озброєнь, і креативність та гнучкість українців, напевно, допомагають її вигравати наразі. Володимир Чернюк, сі і о IRON Lviv Tech Cluster, був гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили ми про стартапи, в тому числі про стартапи військового спрямування.